Всім привіт! Повернулася в Миколаїв. І що тут коїться після зливи? Це жах. Не очікували. В четвер ми вже їхали і була злива, але вона ще потім продовжилася. Повимивала дорогу, порозмивала. Ну, це околиці міста, тут в нас завжди не дорога, таке собі, тільки назва. Ну, але приємного мало. Я це вам показала, щоб ви розуміли, який йшов потік води. І що там на ділянці в нас, то я вам покажу. Персики попадали, але які вже пошкоджені мурахами, позбираю на варення. До речі, тут зростає інжир, і дякую всім, хто написав, що для того, щоб повизрівали оці всі плоди маленькі, потрібно прищіплювати гілочки, обрізати, щоб всі сили йшли на дозрівання оцих плодів, які вже зав'язалися. Буду так робити. Баклажани стоять, не впали, перці стоять, сонях, як солдатики. Тут все нормально. На городі все більш-менш нормально. Перці, перці собаки позбивали. Деякі є плоди на агротканині валяються. Кай, це ти зробив? Позбивав? Чи хто? Це ти? На вже, їж. Баклажани дуже багато. Щось не той контейнер, не того розміру контейнер я взяла. Що, потрібно позбирати. І це я збирала чотири дні тому врожай. Ну, маленькі буду залишати. Зараз позрізаю тільки великі. Будемо робити, напевно, буду запікати в духовій шафі з сиром. Щось придумаємо.
Раніше вам розповідала, як формую. Це, це гібрид Епік. Казала вам сорт неправильно, це гібрид. Гібрид Епік, і є одна рослина, це чемодан, якось так називається. Так, зібрала. Огірки перестояли вже. Є такі вже кабани. Боже, скільки бур'яну. Там, де замульчувала, ще більш-менш нормально. Де гола земля, це все в бур'янах. Ну, цей помічник хоч трохи <laughs> допомагає. Давай, давай. Вдруге сіяла, тому що перший раз щось взагалі погано все взійшло і пересівала. Ну, що є, то є. Листя здорове, але вже я бачу ознаки. Напевно, тут кліщ, тому що в такі цяточки потрібно обробити, оприскати. Повпадало, позаростало. Виходимо з теплиці, а ви бачите, що тут коїться? Це розвалилася перовскія. І це я її мотузкою зв'язувала. Це добре, що вона трохи була зв'язана. Ну, приблизно так. Це ж краще, ніж було. А цей кущик, це сіянець, він менше. Він також має мотузку. Але тут, напевно, штирьочок якийсь потрібно. Отакий у мене є. Чекаємо дощ, а коли злива, це не так добре. Краще, щоб все було своєчасно і в міру. Теж позаплутувалась. Це ж у нас коли дощ, ще й вітер потужний. Ну, отак зробила. А це впала Аянія. Вона в цьому році у мене дуже велика, тому що я сипанула гранульованого добрива сюди в пристовбурне коло. І бачите, як вона відгукнулася. Ну, можливо, у когось також вона має великі розміри і без підживки, але я такою великою її бачу вперше. Можливо, вже так добре вкоренилася, що вже може мати і такі розміри. Аянія, яку я пересаджувала навесні. Ну, розміри відрізняються суттєво. А квітувати вона буде в листопаді.
Треба ще попересаджувати. Мені дуже подобається, який вона має вигляд навіть зараз, без квітів. Оця сторона листочка, вона сріблястий має такий відтінок. Тут зелений, ну, і квітує, коли вже навіть хризантема відквітла. Красень міскантус зібріна або зібрінус. Він теж зараз розвалився, хоча має мотузку внизу. Я спробувала зараз її трохи підтягнути, але не змогла. Я так думаю, тому що ще листя дуже важке від води. Хай трохи під сонечком постоїть і він вже піде вгору. Ну, а зараз так, буде так, що робити. А колоноподібні барбариси, вони тримають форму. Без мотузок, опор. Чудово! Красуня альбіція. Зелена та з шоколадним забарвленням. Досі квітує. Ще й гарна тінь від її ажурної крони. Після дощику є рослини, що оживають, наприклад, мігдаль. Я робила літню обрізку, дивіться, місце зрізу і пішло розгалуження на кожній гілочці. Так я бачу. Дивіться, як відновилася огорожа з бірючини після стрижки. Вона стала щільніше, яскравіше. Магія! Тому стрижіть, стрижіть свої рослини, особливо навесні, влітку, коли йде активне зростання. Це тільки, тільки на користь буде рослині. Багато хто з вас знає, що я не стрижу самшит влітку, який зростає на повному сонці. Так, дійсно, не стрижу. Дивіться, кущі, які зараз не мають чітких форм. Якщо я його пострижу, він одразу отримає опіки. Тому ще чекаю до вересня, коли вже буде температура не більше плюс двадцять п'ять, тоді я його буду стригти. Якщо мені дуже-дуже потрібна ця стрижка, або якщо ви намагаєтесь влітку розмножити самшит, то можна поодинокі гілочки, які вистрелюють, секатором їх пообрізати.
Павутиння. Павутиння прибираєш кожен день, воно все рівно буде. Це троянда Red Eden Rose. Показувала вам її. Після обрізки більш дрібні квіти будуть. Друга хвиля, така вона. Ось пагін впав. Треба підв'язати її. Наші ж собаки ще можуть позбивати ці пагони, тут гасають. Ця клумба в них улюблена, і вони тут вздовж цих армерій бігають і бігають постійно на газон. До речі, газон відновився після дощу, бо був такий вже захезаний. Зараз позеленів. Позмивала кору на доріжку. Йде труба. І це, напевно, такий потік був води, що сюди і всю. Треба прибирати. Я думала, у мене буде робота тільки з бур'янами, а тут і оце все. І діти в таборі наймолодший. Приїде через декілька днів тільки. Свої живці залишала у відрі з водою. Наповнила відро так, щоб ну, стояли вони на одну четверту в воді. Після дощу сьогодні повне відро води, це все плаває. Не знаю, чи щось буде. Ну, ці ще живі, а тут навіть без листя. Ну, хай просихає. Так само і цю рослину. Не висадила її, залишила у відрі, трошки набрала води, тому що торф, він ж швидко випаровує вологу. Зараз таке важке. Ой, дивіться. Отак. Коли дощі ще ж і грибкові захворювання різні, я перед поїздкою цю сосну трохи поприбирала довжину свічок, попроріджувала, ну, працювала з хвоєю, з поточним прирістом. Більш така повітряна структура її стала. Але зараз передивляюся, тому що вона більш всього у мене хворіє. Бачу, такі є пошкоджені хвоїнки, то потрібно їх поприбирати. Прискати зараз не буду, буду контролювати.
Ну, щось хворіє, щось нормально. Життя. Життя воно таке. Зараз буду займатися бур'янами, тому що завжди після дощу бур'яни добре прориваються, з корінчиками видаляються. Такий маю пристрій, з'явився він багато-багато років тому. Всім дякую за увагу. Зараз ввечері не так спекотно, можна попрацювати. У мене дуже багато роботи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!